З перших хвилин, з перших днів, з перших тижнів, а тепер вже місяців війни і до сьогодні їм не просто болить Україна. Вони роблять усе від них залежне, а інколи і зверх своїх сил і можливостей, аби Україна була на карті світу. Це родина Росоловських з села Чесники Рогатинської громади. У мирний час вони презентували нашу громаду своїми цілющими опільськими оліями та унікальними екскурсіями у рідне село. Нині бізнес родини Росоловських працює лише в одному напрямку – на перемогу. Тож, коли Роксолана Росоловська разом зі своєю мамою Галиною Миколаївною вчергове привезли в Рогатинську міську раду гуманітарний вантаж, ми не проминули нагоди поспілкуватися з цими чудовими людьми, яких війна не втомила, не зламала, а зробила тільки сильнішими.
Ми з березня почали робити м'ясні консерви спочатку для ЗСУ, а потім почали робити для людей на деокупованих територіях. Ми передавали в Ізюм, дуже багато на Херсонщину. З самого початку, як тільки Київщину звільнили, в Бучу ми багато передавали. Зараз на сьогоднішній день ми зробили 8700 банок м'ясних консерв об'ємом пів літра. Завдяки екскурсіям благодійним, які ми проводимо, ну і завдяки також особистим коштам нашої родини і коштам людей, які, ну, нам просто допомагають. Також ми передали на допомогу Рогатинській громаді. Вже не пам'ятаю, скільки тонн гуманітарної допомоги. В основному це були продукти харчування, дуже багато. Також одягу різноманітного, і літнього, і зимового, подушки, ковдри, взуття, костюми. Дуже багато передали речей дитячих, костюмчики, взуття, різні, ну, просто різні дитячі речі. Також дуже важливо, передали завжди необхідні памперси для дорослих. Це, ну, вкрай важлива потреба зараз є не тільки для будинку старших людей, старшого віку, але й взагалі навіть просто в сім'ї для малозабезпечених рогатинців. Також зараз привезли хірургічних халатів дуже багато, шприців, антисептиків. Ми стараємося бути корисними нашій громаді. Ми хочемо допомогти і тим людям, які зараз приїхали в нашу громаду вимушено з Харкова. Ми самі проживали в Харкові більше 20 років, і ми дуже добре розуміємо людей, які опинилися через війну, опинилися і тут, в іншому місті. Ми їм дуже співчуваємо і дуже хочемо допомогти. І, ну, наша допомога – це, звичайно, крапелька, але ця крапля складається потім в великий океан допомоги і любові. Так.
Що надихає вас на таку жертовну працю?
Ми хочемо, щоб була Україна. Знаєте, ми хочемо Підтримати своїх українців, тому що ми розуміємо, що зараз йде вирішальна битва.
Вільною.
Або ми будемо Україною, або не будемо нею вже ніколи. І тому треба зараз максимально мобілізуватися, максимально допомагати один одному, щоб не було роздратування, розбіжності. Це все треба згладжувати. Треба проявляти терпимість, розуміння, доброзичливість до людей, які до нас приїхали, максимально їх підтримати.
До нас приїжджає зараз дуже багато людей з Харкова. Знаєте, от було десь, я не знаю, вже десь 40 людей от за ті вихідні групи.
Групи,
А зараз записалося ще 20. І вони їдуть як до рідних.
Так.
І ви не уявляєте, що це за по мені мурашки зараз йдуть, тому що це така атмосфера любові, доброзичливості, і вони приїхали як до рідних і хочуть, щоб, знаєте, щоб їх тут обгорнули любов'ю, щоб їм сказали, що в них все буде добре, що вони повернуться на свою землю і в свої квартири, і в будинки.
І поки дехто робить пости про емоційне вигорання, про втому, про зневіру, вони продовжують горіти і запалюють інших своєю вірою у перемогу України. Саме через них українці з різних куточків світу продовжують підтримувати свою державу, збираючи та присилаючи численні вантажі з харчами, одягом, медикаментами. Роксолана Росоловська щиро вдячна Тарасу Дроф'яку та Олександру Поронюку за допомогу організації доставки гуманітарного вантажу зі США в Україну. Допоки у державі є такі люди, ми боротимемось і обов'язково поборемо ворога.
Зараз складні часи для всіх, і нам треба разом згуртуватися і разом пережити цей час. Перемога буде за нами. Війна не буде вічна. Українці переможуть однозначно, але треба нам зараз згуртуватися і бути дуже в злагоді, і один одного тримати. І матеріально, і психологічно, і сердечно, і емоційно.